Ну, це така багатошарова заява. Насправді, Макрон багато часу приділяв тому, щоб досягти якихось політичних домовленостей з Путіним, багато раз телефонував йому. Ну, потім на нього найшла така вже думка, що потрібно щось міняти і ніяких перемовин бути не може, потрібно діяти з позицій сили також, з позиції сильної сторони. І дуже добре, що він започаткував цю ідею обговорення. Можливо, буде створена певна коаліція в майбутньому. Ми знаємо, що і попередні коаліції, які стосувалися там танків, літаків, все теж починалося з тези, що це неможливо, а потім якось все-таки налагодився цей процес, і ми маємо в Україні танки, чекаємо літаки. Якщо є 55 країн, які входять в Рамштайн, і вони допомагають Україні амуніцією, зброєю, боєприпасами, то чому не допомогти особовим складом, якщо Україна захищає не лише свою територію, а й всю Європу, і з цим уже всі погодилися в НАТО, і в Європейському Союзі, тому що розуміють, що Україна акумулює на собі російську агресію сьогодні, яка в іншому випадку була б спрямована або буде ще спрямована на Балтійські країни, Польщу та інші країни Європи. Тому чому зараз не допомогти активно Україні з тим, щоб протидіяти російській агресії? З одного боку, це чудова інформація для нас, з іншого боку, це посил такий Кремлю, що подумайте про своє майбутнє, не все так просто, НАТО може діяти більш активніше, ніж це виглядає зараз. Єдине, що багато лідерів європейських поспішили дещо дезавуювати цю ідею, заявивши, що їхніх військ там нема, в Україні немає, і вони не планують посилати туди війська. Мені здається, що з точки зору такої міжнародної драматургії невитримана пауза. Якщо б ця пауза була більшою, це б було б більш критично виглядало, більш впливово. Ну, ми бачимо з вами, як НАТО готувалось до війни. Росія всіх лякала, що НАТО планує якусь війну. А ось ми з вами побачили, що фактично нема такого безвізу військового для країн Європи, тому що <clears throat> багато пропрацьовано Європейським Союзом в плані там таких зручностей для громадян, для пересування товарів, людей. А що стосується військової техніки, виявляється, такого безвізу немає. Тобто це ще потрібно налагоджувати, тому що якщо ми говоримо про Швидке пересування військ. А власне концепція НАТО передбачала те, що якщо буде напад на Польщу, наприклад, чи там на Балтійські країни, то в Європі десь далі від лінії фронту сконцентруються основні сили, почекають американців і потім будуть рухатись на захист цих країн, на які здійснився напад. Але, очевидно, по дорозі вони зустрінуть митників або поліцейських з палицями, які почнуть там розбиратись, що це. Ну, тобто, якщо говорити серйозно, то дійсно є багато в чому ще роботи для НАТО, і та думка, яка виникла після розпаду Радянського Союзу, що НАТО вже не потрібно, вона відійшла в минуле. НАТО сьогодні потрібно як ніколи. Ілон Маск читає газети 1990 року, можливо, і тому він це повторює. На сьогодні НАТО потрібно як ніколи. Це бачать всі європейські країни. Я думаю, бачать і американці, канадці. І ці маневри, саме Steadfast Defense 24, які будуть, це такі система різних маневрів, які будуть тривати протягом півроку. Дійсно зосередження Східна Європа, Північна Європа, і там, по легенді, противник є співрозмірний із силами НАТО, тобто дуже серйозні повинні бути задіяні сили, сухопутні, повітряні, морські, з тим, щоб проявити свою злагодженість і можливість діяти спільно для відбиття нападу агресора. Ну, власне, Європа опинилась <clears throat> перед дуже важкою дилемою сьогодні. Скажімо, ще 2008 рік згадаємо, коли Україні не дали ПДЧ, і проти цього виступала канцлерка, виступав тодішній президент Франції Саркозі. Це виявилась велика помилка, була недооцінена геополітична роль Росії і був втрачений час. І сьогодні Європа опинилась не лише перед війною на сході Європи, але і перед загрозою виходу Сполучених Штатів з НАТО. Цього ніхто не очікував раніше. Здавалося, що все буде як завжди, газ буде поступати, буде бізнес з Росією як завжди, Сполучені Штати будуть завжди гарантувати безпеку Європи, і можна менше витрачати коштів на оборону і не приймати Україну в НАТО. А саме от таке неприйняття нових країн, які бажають цього, це посилення, це послаблення НАТО чи не послаблення? Звичайно, послаблення, тому що в свій час, якщо б Україна набула членства в НАТО, була зовсім геополітична обстановка іншою, міжнародна, і це посилення НАТО, якщо Україна є членом НАТО, звичайно, тому що це додаткова територія оперативного простору, це все-таки своя військова наука, свій військово-промисловий комплекс, який є. Це все, в принципі, ну, потрібно разом було нам, європейцям, українцям і європейцям, посилювати з тим, щоб ця безпека була більш міцною, і тоді і Європа більш самодостатньою виглядає. А так, зрозуміло, що сьогодні Європа не об'єднана. Якщо України немає в Євросоюзі, в НАТО, Європа не є об'єднаною, не кажучи вже також і про інші країни, які бажають стати членами НАТО, там Грузія і в перспективі Молдова. Тому це перше. А друге, те, що ніхто не очікував, що може повернутися політична ситуація внаслідок там демократичних процесів, на які безумовно Росія впливає, тому що ми не можемо ми знаємо, що Росія впливала на виборчий процес в Штатах у 2016 році, це вже доведено. І, можливо, ці форми впливу більш завуальовані, але вони існують, ми їх не можемо відкидати. І таким чином, граючи цим демократичним процесом, Росія досягає якихось своїх результатів, які, можливо, не бачить ще багато хто і в самих Штатах, але європейці очікують, що може бути послаблення впливу США, послаблення підтримки США в рамках НАТО. Тому потрібно надіятись на себе. А Європа залишається без Сполучених Штатів і без України в НАТО. Тому тут потрібні якісь кроки на зміну цієї ситуації. Ну, перш за все, я думаю, що є шанс зберегти мир в Європі, слідуючи тим тезам Байдена, які він озвучив в Конгресі. Він сказав, що Росія на Україні не зупиниться, але Україна може зупинити Путіна. Тому потрібно все зробити, я думаю, з точки зору європейців, допомогти Україні стати сильнішими і повернути статус-кво.